Куди ми завтра їдемо?
Завтра їдемо на варимо бограч. Але бусика, два бусика, брат Володимира, бачите, капелани приїхали. Руслан, з тобою в мене є особлива розмова, щось ти багато говориш теж. <laughs> Як на мене Вася, щось
Я від тебе вчуся.
То ж, браття, то що ми там будемо готувати?
Там будемо готувати бограч, там будемо жарити чебуреки, там будемо варити плов і роздавати всякі смаколики і так далі. Дякуємо за церкву Віфанія, яка особливо працює, трудиться.
А що ми веземо ще для військових, розкажіть?
Ой, дуже багато. Зараз он їду в Володимир, там футболки, всяке нове добро.
То скажи, буржуйки в нас будуть,
І буржуйки, вон, дивіться, привезли з Швеції.
І буржуйки зараз покажу. З Швеції?
Да, з Норвегії, з Норвегії.
А, з Норвегії, гляньте.
Норвегії, Україна, дивіться.
Буржуйки, Буржуйки для військових, гляньте, які.
Дивіться, які буржуєчки.
Бачите?
О, дивіться, які буржуєчки.
Гляньте, це все для військових. Так,
Забитий склад повним всяким добром для військових і так далі.
це все тільки для військових?
Тільки для військових, і ще зайдемо в госпіталь, там нас чекають, в госпіталі. В суботу.
А, і грілки теж, да, будуть?
І грілки є, все є. Все.
Так що це все для наших військових, для нашої перемоги.
Так що щиро дякуємо всім спонсорам, всім підтримуючим, хто жертвує на цю справу. Наближаємо перемогу разом. Хай вас рясно Бог благословить.